Вітаю, друзі! Дуже рада сьогодні бути з вами. В Україні вже вечір, і моя тема, я сподіваюся, підійме вам настрій. Хто мене ще не знає, я Єва Горощук, лідерка української спільноти аромаекспертів ORANGE. Я професійний аромапрактик, фітокосметолог, жіночий холістичний коуч. Ну, в мене дуже багато регалій. З ефірними олійками я вже більше п'яти років, тому, в принципі, можу балакати про них дуже довго. І сьогоднішня моя тема – це ефірні олії в аромадизайні. Чи вдавалося вам, чи знаєте ви, чи згадуєте ви, коли ви приходите, наприклад, в якийсь супермаркет? Ви йдете повз магазини і можете вже навіть не входячи туди відчувати якісь аромати. А, наприклад, подорожуючи, а, на, якщо от я, наприклад, запам'ятовую а, сітку а, готелів, і в яку країну я б не приїхала, в них завжди є такий а, специфічний аромат. І це все не просто так, це працюють а, цілі, цілі великі команди з аромамаркетингу, які займаються аромадизайном. Аромадизайн – це процес створення атмосфери за допомогою різних ароматів. Аромадизайн використовують в інтер'єрі, в рекламі, в маркетингу, от як я вже сказала, в сфері послуг, туризму. І, до речі, не завжди його використовують чесним шляхом. Да? Ми знаємо з вами, що той самий Макдональдс, вони розпилюють якісь такі спеціальні ароматизатори, які викликають почуття голоду. От, але саме сьогодні я можу поділитись з вами інформацією і технікою, як ми з вами можемо самі стати аромадизайнерами, можемо створити з вами унікальні ароматичні композиції або використати вже готові композиції Young Living, вони просто неймовірно працюють. А, і ці аромати будуть викликати певні емоції, асоціації, будуть змінювати настрій, підвищувати рівень концентрації. В общем, ми сьогодні з вами навчимося управляти, <laughs> можна так сказати, людьми через аромати. Але спершу я б хотіла е, затронути таку тему, як саме ми можемо ароматизувати свій простір.
А, на картинках ви бачите найпопулярніші наші дифузори. Young Living створюють спеціальні апарати, дифузори з дуже викис-, високоякісного пластику, який не підлягає корозії при з-, м, взаємодії з ефірними оліями. Ой, зараз покажу свій. У мене ось такий класний е, десерт, е, дифузорчик. Що ж таке дифузор? Насправді це дуже класний пріс-, пристрій. В першу чергу він безпечний для, е, дітей, для тварин, тому що наливаємо холодну водичку, а водичка там не нагрівається, тобто дифузор, а, завдяки ультразвуковому, а, взбиванню водички випромінює холодний пар, і який змішується з ефірними оліями і наповнює наш простір. А, тому в першу чергу, а вже ж, я раджу, а, максимально затарити свій, свій дім, е, свої офіси, салони, е, ресепшени. Тобто дифузор – це найперше, найкласніший такий, е, м, інструмент, він і в інтер'єрі дуже класно див-, е, виглядає. А більшість дифузорів можна змінювати, е, підсвітку, тобто він прям може стати таким, а, от, наприклад, е, цей мій десерт-дифузор, він може навіть так блимати, як свічечка, і створювати таку прям романтичну атмосферу. Знизу а, дерев'яний дифузор Арія, який просто покорив, мені здається, серця всіх жінок, е, і чоловіків Young Living. Це просто така космічна, е, ракета, яка приваблює увагу, мені здається, всіх, хто його бачить. І він дуже-дуже-дуже потужний, класно розпиляє запахи. А, перше, тут така як флешечка, дуже класний невеличкий дифузор, який можна використовувати в машині або просто включити в комп'ютер. А, він робить таке облачко навколо вас і також класно працює. А, є ще багато різних варіантів, е, без електричних дифузорів. А от, наприклад, у мене класний такий дифузорчик. Я, до речі, його отримала, е, в подарунок від Young Living. Е, тут такі натуральні кристали. І я спочатку подумала, да, ефірні олії, вони так швидко вивітрюються, мабуть, не буде дуже сильно пахнути. І буквально тиждень тому, на день народження сина, а, в нас дуже було багато гостей, це більше тридцяти, навірно, мабуть, людей приходило і проходило повз нашу, е, кім-, м, вхідну кімнату, через коридор. Я вирішила, поставлю для красоти і накапала туди, е, просто так от швиденько забігла до себе в кабінет, думаю, яку б взяти олійку, взяла Acceptance. Дуже красивий, квітково-свіжий аромат. І що я вам хочу сказати? п'ятнадцять із тридцяти сказали: Боже, Єва, як у тебе класно пахне. Я дифузорчик включала потім тільки в іншій кімнаті, до коридору аромат з нього не доходив, тобто всі відчули аромати з цих моїх кристалів. І я хочу сказати, що от зараз вже пройшло більше тижня, аромат дуже яркий. І от коли я заходжу з вулиці, він продовжує пахнути. Тобто буквально п'ять крапельок ефірної олії, це було і економічно, і реально класно пахне. Тому такі пасивні дифузорчики, їх називають, можна використовувати. Одного разу я пробувала а, е, оцей дифузор з паличками, я налила, мені просто дуже жалко а, було наливати олію, тому що коли я змішувала з базовою олією, аромат був слабкий. Але я буквально три мілілітрики налила Purifaction і спробувала такі палички поставити в малесенькому-малесенькому нашому гостьовому туалеті. Запах тримався. Але єдине, що я ці палички десь раз в два-три дні перегортала. Олійки трьох мілілітрів вистачило десь приблизно на тижнів два, десь так. А далі я хочу вам зауважити, да, багато хто, о, так красиво, свічки, а, там буду використовувати аромалампу. Я категорично не рекомендую це робити. Ну, по-перше, у нас в чаті аромаекспертів ходило таке відео дуже-дуже смішне, але й трагічне одночасно, як котик піджог хвостик від аромалампи, і слава Богу, що він дуже швидко почав рухатись, і хвостик той потух. Але вогонь, якщо у вас в домі є діти, тварини, це взагалі дуже небезпечно. У нас на початку нашої ароматичної кар'єри Руслан, мій чоловік, він в своєму офісі буквально на сусідньому ринку придбав глиняний аромадифузор, накапав олійки, вийшов в сусідній офіс, повернувся, в нього вже горіла панель на вікні, хорошо, що не було ніяких штор, чомусь воно розгорілось і сам цей глечик почав горіти. І найголовніше, що ефірні олії, якщо вони піддаються температурі вище сорока градусів, вони просто пшик і дуже швидко випаровуються. Ми просто переводимо ефірні олії а, в воздух, але ми навіть не відчуваємо їх аромат. Тоді вже краще стати сам собі дифузором, я не знаю, нанести там на волосся, на ручки, і ви відчуєте набагато більше аромату. Ну і плюс оці всі маленькі свічечки, вони не виробляються з натурального воску, а вони з невідомого парафіну, і коли вони горять, вони виділяють канцерогенні такі речовини, які, ну, просто принесуть більше шкоди, ніж користі. Так. Ну і вже ж, далі, все, що ми будемо з вами обговорювати, я даю рецепти тільки, виключно а, з олійками Young Living, з натуральними, чистими олійками. Я думаю, багато хто з вас а, має такий неприємний досвід, е, наприклад, коли, я не знаю, сідаєш в таксі і воняє якоюсь такою пахучкою, в кавичках, да, що ти не можеш навіть доїхати до свого місця призначення. Я, наприклад, із тих людей, яка дуже-дуже сильно захитується, як це сказати, тобто мене дуже сильно загойдує в автомобілі. Тому я вважаю, що найкраще, що людина може зробити, це просто вимити своє авто, провітрити. І якщо ви хочете додати легкий, приємний, ніжний аромат, от, наприклад, є отакі штучки для автомобілів, вони вообще взагалі дуже недорогі на всіх eBay, AliExpress. Сюди наливається чиста ефірна олійка, дуже красиво для автомобілю буде, наприклад, Valor. А, ну і там далі ми ще з вами будемо обсуждати, які олійки, я вам ще раз підкажу, що це і для авто, для аромадизайну вашого авто теж буде корисно. Також, наприклад, я проходжу повз таких магазинів по типу Lush чи, ну, таких схожих, від яких аромат стоїть на весь етаж, і це явно штучний ароматизатор. Ми вже на моїй лекції про догляд за шкірою волоссям про це розмовляли, да, коли прям навіть може з сумки йти такий синтетичний запах, це буде дуже неприємно. Тому я раджу для а, якісної а, і безпечної а, аромадизайну використовувати тільки натуральні ефірні олійки. Вже декілька спеціалістів на нашому форумі затронули тему а, саме груп олій, і відштовхуючись від аромапсихології, ви вже в нас такі обізнані, ви можете зрозуміти, що в залежності від потреб ми можемо наповнювати і наш простір.
Да? І, наприклад, якщо ви збираєте групи людей, або якщо це чітко, наприклад, аудиторія де для навчання, да, тоді ми там зразу можемо брати хвойну групу олій для розуму, для навчання, для пізнання, для включення, ну, наприклад, хвоя з цитрусом ідеально підходить для навчання. От, і так далі. Тобто ми можемо використовувати знання аромапсихології в аромадизайні. Я зробила таку табличку. Я розумію, що ну, далі ми з вами поговоримо і про аромамаркетинг, але більшість із вас, мені здається, вже зараз будуть раді зайнятися аромадизайном саме свого дому, свого будинку. І я дуже люблю прям міняти настрій, тобто завдяки ароматам ми можемо з вами міняти настрій навіть на протязі дня. От зранку, наприклад, хтось пізно ліг, дітки взагалі не люблять просинатись рано, да, і зранку ми можемо включити в дифузорі або цитруси, або м'яту, от евкаліпт, лайм, дуже круті суміші, Awaken, Harris Light, Citrus Fresh, Purification. Тобто, коли от навіть буває такий пасмурний, пасмурний день, не хочеться вставати, а як тільки ви додаєте або Citrus Fresh, або, наприклад, лимончик грейпфрут, зразу таке відчуття, що прям сонечко виходить, і ще на дифузорі можна обрати оранжевий колір, і буде у нас, окрім ароматерапії, аромадизайну, зразу включиться ще й як там, терапія кольором. І зразу е, хочеться встати, хочеться любити, хочеться творити, і зразу дуже сильно і класно підіймається настрій. Що нам потрібно в день, на протязі дня? А вже ж нам треба, щоб в нас працював мозок, наприклад, якщо ми працюємо. Це в першу чергу розмарин, імбір, равінсара. Це дуже класно, включає наш мозок, допомагає сконцентруватись, допомагає активно а, щось робити. А, наприклад, так само, да, це може бути вдома, і у більшості там з нас вдома е, в день наш дом перетворюється на офіс, тому а, от суміш Acceptance дуже класно буде працювати, Brain Power, Belief, Clarity, Transformation, дуже приємна, така м'ятна цитрусова Суміш, яка допоможе на протязі дня тримати фокус на тих ділах, які нам, нам необхідно зробити. Да? У багатьох а, дітки були на домашньому навчанні, і тому, наприклад, от такі всі олії дуже необхідні були, коли сиділи. Але і зараз, да, я знаю, що в Україні вже дітки побіжали на канікули, але для того, щоб, наприклад, створити таку атмосферу, щоб книжечку сів, почитав, ми можемо якраз вдаватись до таких моментів. Дуже круто. До речі, в цьому місяці у нас є ще скидка, знижка на чорну ялину «Північне сяйво». Дуже класна олія, хвойна, але м'яка, ніжна, дуже класно включає саме таку мозгову діяльність. Ну і ввечері а, нам потрібне вже розслаблення, це будуть олії такі седативні, як лаванда, шавлія, сандал, ледум, ромашка. Можливо, ми хочемо створити так вже романтичну, ніжну атмосферу. Це все зробить за нас дифузорчик з олійками і наші аромадизайнерські штучки. Я, наприклад, люблю взяти, як мій чоловік приходить з роботи, крапельку олійки Валор, і от він приходить, я його обіймаю, цілую, можу так трошки-трошки йому ззаді на затилок нанести аромат. Він каже, так, що таке, що таке, ти що там вже щось колдуєш? І я так бачу, він починає розслаблятись, він починає посміхатись. А також він дуже-дуже в мене любить аромат Stress Away і Peace and Calming. А, тобто я от прямо з порогу включаю свої такі а, чарівні властивості. Тепер давайте все ж таки поговоримо. Ми поговорили про дом, да, як ми можемо самі створювати і чаклувати атмосферу в домі. Що ж таке аромамаркетинг? Це напрямок, який ґрунтується на використанні різних ароматів, щоб залучити, запросити нових покупців, клієнтів. І аромати ці настільки людям подобаються, да, що вони прям найкраще розстаються зі своїми грошиками. І дослідження в галузі маркетингу, вони показують, що відчуваючи приємний аромат, покупець проводить у магазині більше на п'ятнадцять-двадцять відсотків часу, що сприяє саме якраз продажам. Але це може бути відноситись не тільки до магазину, це може бути і в офісі, наприклад, якщо до вас постійно приходять люди. Якщо ви, наприклад, косметолог, психолог, масажист, да, ви можете насичувати ароматами свій кабінет. А я спочатку думала, о, створю якусь унікальну суміш, щоб дівчата прям, типу, мене запам'ятовували, да, і знали, що пахне. Але потім я, як, так як я сертифікований аромапсихолог, я почала думати, так, ну от вона зараз прийде, так, буде в мене там або лежати, да, на масажику, на догляді, і це буде більше години. І я от подумала, що краще в дифузор включити щось, що допоможе саме цій жінці. Зараз я приймаю, я би можна так сказати, що місце у мене в кабінеті під моїми чарівними ручками отримують тільки мої дівчатка з найближчого кола, тому я багатьох із них знаю, або це тільки якби по знайомству, да, якщо ми ще десь з дівчатками пересікаємось. Тому а, най-, найчастіше я знаю, який настрій у людини, або що їй може допомогти. І тоді включаю вже олійку, а, відштовхуючись саме від його, її психологічного портрету. Да? Комусь я знаю, що, наприклад, буде а, корисно попрацювати над своїм тілом, прийняття тіла. А, ну, є такі моменти. Я включаю грейпфрут. Іноді, коли я знаю, що вона їде, в неї там куча телефонів, вона не знає, як розслабитись, тоді я беру чисто ванільку, додаю її в дифузор. Але, до речі, в ванільці тут є присутня кокосова олійка, тому коли ви її використовуєте, краще потім з дифузорчика водичку злити, з серветочкою його обережненько протерти, щоб олійка не забивала там. Але коли йде аромат, <laughs> наприклад, ванілі або суміші сара, дівчата просто відлітають, в мене навіть телефон не можна брати до столу, і всі розслабляються. Тобто я це до чого кажу, що ви можете стати аромадизайнером, а якщо ви пройдете навчання у Наташі Шийко ще й аромапсихологом і створювати прямо під вашого клієнту а, спеціальні аромати, після чого дівчата кажуть: Боже, Єва, я наче сходила до тебе на обличчя, але отримала, мені здається, терапію а, прямо <laughs> на все тіло. А, а вже ж, коли дівчатка приходять до мене на аромадіагностику, то я не ароматизую ніяк а, свій простір, я навпаки відкриваю віконця і дуже а, ретельно провітрюю. Вот. Але дифузор і ефірні олійки можуть стати просто вашою візитною карточкою. Якщо у вас, наприклад, салон чи студія йоги, чи ви просто приходите в якісь приміщення, ви їх орендуєте, наприклад, проводите там якісь е, заняття, ви завжди можете взяти з собою дифузор і створити неперевершену атмосферу. Де можна застосовувати а, аромадизайн? Понятно, це вже ми обсудили, обговорили, це простір, приміщення, а, просто стандартним ароматом на ваш вибір. Ви можете зробити аромадизайн приміщення, а, наприклад, ну, я, мені здається, що да, можна запросити спеціального професійного експерта, да, і мені здається, ну, я не знаю, в нас, наприклад, в команді саме експерту поки що з аромадизайну немає, але мені здається, що кожен з нас, хто вже взаємодіє з ефірними оліями і знає, як вона працює, може стати таким експертом. Тому мені здається, що ми всі з вами в строку «Чим я можу бути вам корисним» можемо додати «Створю ексклюзивний арома... створю ексклюзивний аромадизайн для вашого приміщення». А, дуже класно працює сезонна ароматизація, а, наприклад, під такі, під час свят, свят, да, під Новий рік ми можемо брати цитруси, корицю, гвоздику і прям створювати настрій свята. А, в, навесні також можна, да, додавати багато квіткових, ніжних, прикольних а, ароматів. Також можна робити ароматизацію подій. Уявіть собі, весілля, да? Або ну, якісь такі повторяючись, повторюючись е, заходи, наприклад, там збираються підприємці, да, і завжди запах стоїть пачулі або абанденс. Це дуже класно е, буде працювати. Ну і, до речі, буде класно включати мозкову діяльність. Тобто під а, якусь таку м, подію можна, наприклад, запрошувати пари е, до себе, можна проводити аромадіагностику, наприклад, на, ну, навіть для двох, да, і створювати ексклюзивний такий аромат, який буде, наприклад, розпилюватись під час, наприклад, якщо заморочитись, да, можна розставити і пасивні дифузорчики на столах, а також а, можна зробити і аромаполіграфію, ну, а, це якраз наступний е, метод, коли можна конвертики ароматизувати, можна вкладати просто туди фетрові такі вкладочки, невеликий фетр дуже класно, фетрові штучки. Ну, от у мене, наприклад, кулончик, але такому принципу можна використовувати багато ідей, да, і в конвертики додавати, і візиточки свої ароматизувати. Ну, і, наприклад, якщо повернутися до якогось свята чи весілля, це можуть бути аромасувеніри, які потім дуже вкусно пахнуть, чи маленькі іграшки, от, наприклад, вони можуть бути навіть фетрові. Ну, а якщо дуже сильно заморочитись, їх можна ще зробити своїми руками, і це теж буде прям, це буде дуже чарівно, дуже красиво. А, мені здається, що навіть зараз мені як <laughs> бізнес-ідеї такі приходять, що можна робити цілі майстер-класи з аромадизайну. У нас, наприклад, в команді є дівчинка Алла Глущенка, вона у нас супер-мега спеціаліст із валяння, і от вони робили такі красиві, вони прям виглядають як дизайнерські такі інтер'єрні камінчики із натуральної вовни, і от вони теж дуже круто тримають ефірні олії, це можна прямо розкладати, і дуже класний такий інструмент. Ну, так само це аромабрендування, коли, ну, наприклад, да, людина може прийти. Це може бути навіть, наприклад, колекція жіночого одягу. Да, такого ми, наприклад, можемо сісти, проаналізувати і по тій же піраміді ефірних олій обрати конкретний, конкретні аромати. Да, от куди ще може так бути аромабрендування і дитячий одяг. А, ну, тобто будь-які моменти, да, людина відкриває коробочку і відчуває аромат. А, також, наприклад, за допомогою наших ефірних олій ми можемо допомогти а, дівчатам, у кого свої особисті, а, наприклад, лінійки косметики ручної роботи, свічок. Ми можемо, щоб вони від-, допомогти їм відмовитись від е, вредних цих отдушок різних і за допомогою ефірних олій створити, ну, прям унікальні, якісні, гарні аромати. Так, чим я можу бути для вас корисною? А, обов'язково підпишіться на мою сторіночку в інстаграмі Єва Аромаблог. Я дуже люблю ділитись своїм життям, надихати своїм аромажиттям, тому що в мене аромаблог. І от вже п'ять років ефірні олії, вони преслідують мене на кожному е, кроці, тому я думаю, що вам буде це дуже цікаво. До речі, першого липня я буду в Лондоні у нас тут виступати на конвенції. І це буде перший мій виступ англійською мовою, так що в мене теж будуть прикольні відео, покажу вам, як ці конвенції взагалі відбуваються. Я проводжу індивідуальні консультації по будь-яким темам, зв'язаним з здоров'ям, психологією, діти, чоловіки, відносини. Якби я себе відчуваю і раджу до мене звертатися як до жіночого холістичного коуча. Тобто, починаючи по догляду за собою, закінчуючи харчуванням, БАДами, це все я можу допомогти. До мене можна записатись на консультацію, ми просто поспілкуємось, я скажу: сідай, жалуйся, і ми придумаємо, як вам можна допомогти. Аромадіагностика в мене інструмент номер один. З сьомого липня в нас стартує аромашкола, я буду вести там два уроки. Також вас запрошую, особливо новачків. Дуже дякую вам за увагу і сподіваюся, що моя лекція була для вас корисною.